Зараз ми дійсно залежні від американського озброєння, і для нас це критично важливо.
Oczywiście, że teraz jesteśmy uzależnieni od uzbrojeń amerykańskich.
Чи продовжать американці постачати нам озброєння так, як це відбувалось за адміністрації Байдена?
Dla nas to bardzo ważne. Amerykańcy, nie wiem, czy będą dawać nam te uzbrojenie, jak to robi się za administracji Bidena.
Трамп запевняє, що готовий продати нам це озброєння за гроші Європейського Союзу.
On jest gotowy sprzedać nam te uzbrojenie za pieniądze Unii Europejskiej.
Путін хоче лише одного, щоб США припинили підтримку України. Він сьогодні робить усе, щоб наблизити цей сценарій.
Przez to najważniejsze, co jest teraz dla nas, to jest jedność państw, które wspierają Ukrainę, koalicji chętnych na przykład, rol Polski w tym i współpraca ze Stanami Zjednoczonymi, dlatego żeby ta jedność była też, bo wszystko, co chce Putin, żeby Stany nie wspierali Ukrainy.
Те, що він говорить, це брехня. Так, Трамп каже, що хоче миру, але мир в Україні буде можливий лише після нашої перемоги. А що таке перемога? Це збереження української державності. Чи повернемо ми всі території, то сказати важко. Ніхто добровільно не віддаватиме законні українські землі. Можливо, буде короткочасне перемир'я або пауза на фронті, і ми не виключаємо цього. Але тільки для того, щоб змусити Путіна переглянути свою ціль, знищити Україну.
I robi wszystko dla tego. Prezydent Trump teraz widzi, że wszystko, co mówi Putin, to jest kłamstwo, że on nie trzyma słowa,
Мир можливий лише через силу, силу тих, хто протистоїть Путіну. Саме тому єдність європейських держав сьогодні має вирішальне значення. Сьогодні ми тут із дружиною, наша дитина у Львові з мамою.
a Trump jest zainteresowany w pokoju.
Всю ніч вони були в підвалі, бо всю ніч дрони атакували Львів.
Pokój będzie możliwy w Ukrainie tylko wtedy, kiedy zwyciężymy.
Деякі з них уже перетинають польський кордон.
Co to jest zwyciężymy?
І щоб цього не ставалося ще частіше, підтримка України має залишатися стабільною.
To jest to, co będzie.